Виконуємо номер тисяча чотириста вісімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перша сторона трикутника дорівнює тринадцять цілих шість десятих сантиметрів. Друга на одну цілу три десятих сантиметрів коротша від першої. Знайди третю сторону трикутника, якщо його периметр дорівнює сорок три цілих одна десята сантиметрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо другу сторону нашого трикутника. Про неї відомо, що вона на одну цілу три десятих сантиметрів коротша від першої. Тому тринадцять цілих шість десятих віднімемо одну цілу три десятих. Будемо мати дванадцять цілих три десятих сантиметрів і пояснюємо. Друга сторона трикутника. Далі знайдемо суму двох сторін трикутника. Перша тринадцять цілих шість десятих, друга дванадцять цілих три десятих. Для цього тринадцять цілих шість десятих додамо дванадцять цілих три десятих. Виконуємо додавання усно, буде двадцять п'ять цілих дев'ять десятих сантиметрів. Сума довжин двох сторін. А тепер вже можемо знайти довжину третьої сторони. Для цього від периметра сорок три цілих одна десята сантиметрів віднімемо суму двох сторін двадцять п'ять цілих дев'ять десятих. Будемо виконувати віднімання в стовпчик. одинадцять віднімемо дев'ять буде два, дванадцять віднімемо п'ять буде сім, і три віднімемо два буде один. І кома під комою. Вийшло сімнадцять цілих дві десятих сантиметрів. Довжина третьої сторони. І записуємо відповідь.
сімнадцять цілих дві десятих сантиметрів. Ми знайшли третю сторону трикутника, якщо його периметр сорок три цілих одна десята сантиметра, перша сторона тринадцять цілих шість десятих сантиметрів, а друга на одну цілу три десятих сантиметрів коротша від першої. Номер тисяча чотириста вісімнадцять виконано.